Вітаю, це про світло. Спробую записати відео з екрану комп'ютера. Я розповідав, що ми поміняли місце локації. Колись ми орендували кімнату в, на, в іншому районі міста. І ось у нас була така кімната. Хочу просто для початку, щоб потім зрозуміло було, що йде, як стоїть. Ця кімната, вона ширина десь метра три, мабуть, і довжина біля шести метрів, це вісімнадцять метрів кімната. Оце, це була колись перукарня, тут перукарі працювали, залишилась така ніша. От оця полиця тут, мабуть, сантиметрів сорок, дзеркало стоїть. І тому, коли дивишся сюди, то тут, здається, більше рослин, чим є, тому що відбувається від дзеркала, і ламп, здається, більше, чим є. Одне вікно в кімнаті було, воно було напроти оцієї ніші на стіні через три метри, і воно було з жалюзями, тому що перший поверх ми закривали, щоб не заглядали в кімнату, тут працюють інженери, нічого цікавого немає. Ширина цієї ніші десь, мабуть, метр десять, тут лампи метрові, здається, вони були, може, а може метр двадцять, тут не пам'ятаю точно, можливо, метр двадцять. Отака у нас була кімната, тут ми займалися своїми справами. Тепер слідуюче фото. Ну, ось ближче така полиця, що у нас тут росте? Тут у нас були розмарини, перець торгової марки «Смачний», перець гострий, торгівельна марка «Смачна». Тут десь потім далі буде в розрізі. Нормально, нормальний гострий перчик. Ось, наприклад, це фото для того, щоб тут було видно і вершки, і корінці. Тобто це я колись купував такі стакани для пива, це чотириста п'ятдесят, здається, грамів. Робив внизу отвори і сіяв туди рослини. Це перці, перці гострі, і видно стан рослин, і видно кореневу систему, як працює світло і по кореню, і по, по листю. Пішли далі. Ось, до речі, ще теж фотографія про те, як працює е, е, світло для кореня. Це у нас селера в вазончику, ось вона так виглядала. Це у нас базилік. Ось він, одна фотографія, ось друга фотографія. І ось ще одна, отакий от він був.
Тобто і по кореню, і по листю працює світло дуже гарно. Тут не треба тут вибирати якийсь спеціальний спектр додатково робити, просто беремо світло, яке ми пропонуємо, і вирощуємо рослини, все росте дуже добре. Пішли далі. Ось томати, про які я весь час кажу. Це балконний єд, балконний ред, балконний єлов. Це у нас фірма Simax німецька. Це еф один насіння. Ось вони в такому розмірі. Це вазони, мабуть, десь може літр, трошки більше. І от уже китиці квіточок. Вони будуть там далі, я покажу, вони у нас будуть трошки більші, будуть з помідорами. А зараз я купив якусь лажу і от подивився в інтернеті, в принципі, є пакування не таке, як я купив останній раз в Епіцентрі, воно відрізняється зовнішнім виглядом, і мені, я надію, що воно буде нормально, тому що помідор достойний. Зараз підемо далі. Так, оце що таке? А, ось так буде. І ще ми вирощували, я перевірю, що в мене перескочили, ні, не перескочили. Це ми вирощували квіточки ще. Це була бегонія болівійська, ампельна, здається, так вона звалась. Я купив насіння від професійного насіння, була одна такого кольору, а друга червона. Із червоного ні одна насінина не зійшла, а от так, таких було у мене кілька рослинок. Вони тут такі кремові, але потім з часом вони втратили цей колір, я не знаю, з чим це пов'язано, вони стали такі більш світлі. Тут кілька глоксиній, а оце на передньому плані це капуста, я посіяв для цікавості один, одну насінинку, це капуста брюссельська, це там, де на, на стовбурі маленькі качани капусти ростуть. Це якраз було перед війною, потім почалася війна, у нас доступу не було до, до, до рослин, вони загинули трошки. Ну, це теж трошки ближче. Та, ну що це таке? Це відсутність досвіду. Отакі от глоксинії. Тут вазончики трошки менші, ніж зараз я їх сажаю, сію. І пішли далі. Оце вже, мабуть, в цьому році. У мене десь з початку року, з початку року трошки було, ну, кілька квіточок, тут от п'ять штук їх. Вони всі різ, різного кольору були, такий я, колір яблуневого цвіту, квіту, потім червоний, потім такий біленький, синенький і біленький з червоним. Я їх виставляв просто в коридор в офісі, просто для того, щоб трошки було веселіше по коридору ходити. Пішли далі. Ось, до речі, ще була, зараз фотографію другу покажу, що, для чого це. Це е, е, Це у нас перукарня. Цей, ми робили світло для цієї шафи. Всередині ми робили світло, я робив. А потім звернувся до мене Олександр, каже, квітка стоїть на шафі, а вона стоїть, зараз я ще раз покажу. Ось. Тут нема вікон, це закритий коридор. І треба, каже, якось вона не дуже себе почуває, ця квіточка. Можеш щось зробити, щоб вона була більш-менш нормальна? Ну і ми зробили світильник, розмістили блок живлення зверху за цією, за фальш-стелею, опустили на тонкому чорному шнурочку лампу. Лампа з оптикою. Оптика, ну, зараз не скажу, тридцять чи п'ятдесят градусів кут, вона якраз засвічує цю квіточку, і воно і естетично дуже гарно. Просто, ну, трошки не попала, вона висока ця вся історія, і не попала трохи в кадр лампа, щоб ви розуміли, для чого я це показую. І тут іще в цьому, в цій перукарні ще одна квітка є, яка теж підсвічена місцевою такою лампою. Підемо далі. Ось, до речі, салати Іванка Рафіціон, які я давно дуже сію, вони мені подобаються. І ось зараз буду, мабуть, от вони отак виглядають. Тут вони більш, ну такі, як би сказати, яскраві. Огірки теж, до речі, наші, десь тут огірок ріс. І он видно там зліва це ще розмарин Розі, який теж у нас був такий гарненький. Він потім у нас ялинкою працював, поки у війну не потрапив, якби не, не загинув від посухи. І мені здається, цей стан салатів, такий прямо аж такий на вигляд хрумкий, ось, наприклад, вони. Мені здається, це пов'язано з тим, що в тому приміщенні у нас температура, от ми приходимо вранці, там була п'ятнадцять градусів, п'ятнадцять-шістнадцять. Надихали за день, трошки тепліше стало. А зараз у мене в офісі, у нас в новому офісі там є своя система опалення, яка працює незалежно від там своя система опалення. І в кімнаті тепліше. Відкриєш вікно на ніч, холодно, закриєш, ну якби трошки б температуру знизити. І не виходить так, щоб зробити, щоб було і те, і те. І тут, от, дивлячись на салати, вони просто виглядають гарніше, ніж у мене зараз. І ще тут, дивіться, тут це епіцентровський стелаж. От видно, що тут за, за, він за, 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 зароблений з трьох боків таким цим матеріалом відбиваючим. Я тоді ще побачив, що коли закрита зовсім отака стелаж закритий, він погано провітрюється, і треба мати на увазі, що треба з цим щось робити.
Ось, до речі, ці помідори, ось я просто як, як вони виглядають, щоб було зрозуміло. Це такі дубочки, вони просто їх можна дивитися, як їх вирощувати можна навіть без квітів, без нічого, вони просто дуже гарні естетичні рослини. Балконний єд, балконний, балконний ред, балконний єлов від Сімекса німецького, це гібриди. Пішли далі. Ось, до речі, фотографія не дуже вдала, але ось це червоний помідор, він от буде зараз, буде зараз уже червоніти. Це відео, я зараз зроблю паузу, мабуть, якщо ви ось отак, отак зроблю паузу і поясню трошки на, на цьому відео, що ми бачимо.
Сьогодні
Саме лівий рослина, там де алюмінієва трубка вставлена, вона підпирає його. Це кущ старий, він, йому десь півроку, і на ньому, мабуть, чи другий, чи третій врожай вже на тому помідорі. Він там вже не зрозуміло, звідки ростуть ті гілки, де і що, і як він там, як він там розвивається. Він трошки теж на початку війни в мене потрапив під, під посуху, я його пообрізав, майже, майже корчик залишився такий, і він знову пустив оці всі штуки і повирощував. І отакі томати, оцей, цей вазон під лівим томатом, він десь, мабуть, біля трьох літрів, а оці два, середній, правіший, ну, я думаю, що там літрі, літра півтора, мабуть, ці вазони такі. А от такі от рослини, такі томати. Пішли далі. Зараз, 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 ось так. Ось, до речі, він уже з помідорами, і можете бачити, який колір. І ще при тому, що, ну, у мене зараз старенький айфон, він, кажуть, краще знімає. А це був е, китаєць, Xiaomi, ну, не знаю, як на мій погляд, непогано. Я до того, що, можливо, не передається вся краса сам, сам, самих оцих томатів. Так, пішли далі. Ось той перець, який я казав, е, е, торгівельна марка «Смачний», перець гострий називається. І десь я тут його, здається, ще розрізав. Ось в розрізі він такий був абсолютно нормальний, смачний, в міру гострий, класний перчик. Ось тут на цьому фото, знов таки, це насіння Аладдін. Я його купував один пакет, а вирос, виріс, виріс перець, як на мене, різні кущі. От лівий перець, лівий, лівий, ліві кущі. Він був більш такий червоний, і він якось дружно квіт, потім підстиг, потім червонів, а це оцей кущ. А цей кущ, він зразу квітне, вішає перчики. От зараз я на слідуючому, там буде ближча фотографія. Ось дивіться.
Ось квіточки, ось маленькі перчики, ось більші, ось середня стиглість, ось стиглі. І це, це, все, це все зразу на одному кущі. Це дуже класно виглядає. Тому, ну, ти хотів зараз купити, а купив, а він у мене квітне фіолетовими квітками. Ну от, як, як так. Пішли далі. А, до речі, тут уже у нас перчик, це у нас перець. Насіння купував Сідера. Це перець, перець, насіння називалось перець хабанеро суміш. І у мене виросла з суміші це червоний, далі там буде помаранчевий і шоколадний. Цей перець, ось тут була це перша вилка, потім тут була одна вилка і тут була ще одна вилка. І в ці, на, на цій вилці я зрізав по гілці отут і тут. Тобто він був би в два рази більше цей кущ. Але так як моє місце я вам показав на початку, його не було багато, тому ну, прийшлось обмежитись отаким, таким кущем. Зараз десь він ще в мене буде. Оце перчики, я їх перестав. Це, до речі, вікно, яке напроти полиці з дзеркалом. Воно у нас в такому стані. Тут, ну, інколи ми відкриваємо так під кутом, щоб просто світло трошки попадало денного. А взагалі тут як світла, нема тут його. Оце вже розмарин після того, як він після посухи засох, ми його трошки пообрізали, але вже був такий не дуже гарний. Цей перчик називається шотландська шляпа. Він дуже цікаві перчики, глянцеві, хрумкі, гостренькі, вони менш гострі, ніж хабанеро, але теж гостренькі. Він дуже класний, дуже естетичний. Єдина в нього була проблема, він от вішає перці, а потім починає тут видно такі світлі гілки, він починає гнати зелень. Гонить, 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 його треба підрізати, тому що забирає і сили забирає від перця. І трошки, я ж кажу, що заростає, то треба за ним дивитися. Ось оці перчики. Це ми якраз коли переїжджали, я, я привіз їх додому, вони, вони в мене тут кілька днів були, поки мене переїхали в новий офіс. Це хабанеро помаранчевий. Він менший за розміром перчинки, але дуже такий, дуже гарний. Ось тут стоїть оцей, теж вдома ми розпоряджаємо цей червоний, тут вже більше спілих на ньому перців. Що цікаво, ну, вірніше не цікаво, тут просто оці перці хабанеро, перчинки на ньому можуть висіти дуже довго, з ними нічого не відбувається, вони просто висять собі. І е, можна зробити так, щоб вони достигли всі на кущик. Оцей правий кущик, це тут теж перчики, це тільки халапеньо, ось вони там темні, такі темно-зелені, їх майже не видно. Чому халапеньо не такий е, цікавий в інтер'єрі, як, наприклад, хабанеро або помаранчевий, або червоний? Тому що перців, і, до речі, шоколадний хабанеро теж не дуже цікавий в інтернеті, тому що перців їх не видно, вони в колір рослини, і поки ти не роздивишся, ти їх не бачиш. А от помаранчевий, червоний ти бачиш зразу.
Ось розрізаний, це у нас я свій перчик розрізав, це хабанеро шоколадний. Сатана гострий, бляха-муха, і, і він такий трошки йогуртом, такий запах у нього, не всі його люблять. Дружина каже, сам його їж, ну, в принципі, я теж його не їм, бо він дуже злий. Тут у нас далі. Ось, до речі, результат. Це я позбирав перці. Це хабанеро помаранчевий, хабанеро червоний, хабанеро шоколадний, а це Аладдін. А справа це просто недозрілі перчини, я просто їх теж позривав з куща, щоб уже вони... Тут у мене було десь, не знаю, є ще на фотографії, якщо важити перець без Аладдіна, то тут було чотириста грам у мене хабан, хабанера, я з нього соус варив. Ось один червоний двісті грам, двісті три грами я зважив це з одного кущика. Це може не багато, але ж якщо враховувати, що одну гілку я прибрав з кожної розвилки, тобто залишив пів куща. І вазон все-таки був у мене там сім, сім з половиною літрів, для таких кущів вже там треба вазони великі. А ось тут більше, бачите, тут більше помаранчевого. Це, мабуть, другий рік. Там у мене було помаранчевих більше, а був одна, одна, мабуть, рослинка шоколадного слабенька і одна рослинка червоного. Теж гарно виглядає. Естетично дуже. А оце на роботі перчик зібраний з, з перця халапеньо. Ось такі вони гарні, дуже смачний перчик, він в міру гострий. Це просто кущ на роботі стоїть, стояв, ми його збирали тоді. Оце, до речі, всім рекомендую. Перець халапеньо, хабан, халапеньо мамонт червоний. Такі перчини, тут перчина до, ну, сімдесят шість грам я зважував. Саме більше, це трошки менше. Це я їх тримав, їх треба зривати трошки, ну, зеленішими, тому що далі вони будуть... Ем, він починає м'якшати і його вже на соуси, а як маринувати, він не буде таким хрумким. Так, це що у нас? Це, мабуть, останній наш перчик. Отак працює світло. Ну, показав майже все, що міг показати. Ем, тому, якщо хтось хоче мати гарне світло, звертайтеся, допоможемо. Так, швиденько просто ще раз пройдемось по фотографіям. Може, щось не пропустив, тут все не згадаєш. Та так, я тоді не знімав, це я, може, зараз трошки знімаю. А тоді це просто було якби забавка така. Ось такі чудові перчики. На цьому, мабуть, і закінчимо. Всім здоров'я!